Одіорд Богачук і сад. Тримай, тримай руки. Тримай стрій, Кодік. Тримай стрій. Не кидайся, Одік. не кидайся. Одік, не кидайся, зберися спокійно, да, нижче, так. Не кидайся в нього. Не кидайся. А, контроль, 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 встати. Шпакль, встати. Нормально, спокійно. Да, да, да. Да, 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 да Спокійно, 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 спокійно. Не давай нічого зробити. Едик, треба прокрутитися зараз. Прокрутитися, да, да, контролюй його, нормально. Нормально, все нормально, спокійно. Да, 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 да. Давай, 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 шоу, ушел. Убирай шелю, убери, убирай шелю. Убирай, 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 Эдик. Убирай, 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 нормальный, убирай. Эдик, я устатый, встатый, вставай, Едик. вставай, эй. Да, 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 да. Да, да, да. Да, Не давай, не давай, люди. Городо нормально. Давай, руку ставим під Петрук, Эй. Эй, руку ставь, руку. Ставь ручку. Двое. Хорошо, вылез, вылез. Уходь, уходь, ходь, не давай у дошку, молодец. Не давай у дошечку, не давай розтянути. Руку став туда, руку, туди. Встав лікоть. Так, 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 встав. Спокійно, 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 не давай Один на на так, ліколіно Во, Ручку, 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 Лікоть, лікоть. Так, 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 так. Нормально, нормально, нормально. Давай, все, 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 хорошо, добить. Добы, добы! Спокій! Не спіши, не спіши, не спіши, да, да, не спіши. Зараз попадаешь, не спіши. Спокійно, не кидайся! Руки вперед. Не кидайся, не, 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 не кидайся! Ручками, ручками, ручками. відійти Так. Хорошо! Давай, давай, ручками сейчас попадаешь! Давай, давай, давай! Не кидайся! Не кидайся, звязки! Нормально! Нормально не кидайся! Спокійно! Да, да, да! Руками руками працює. Тримай, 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 заклесть, тримай закрізь, Эдик. Стримай, бути, Ще раз по корпусу в голову, по корпусу і в голову. Вилазь, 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 піднімайся. То саме, піднятись треба, Едик. піднятись, піднятись. Так, так, так. Контролюй коліна, не давай кинути, не давай захват, не давай захват. Лікуть туди, так, так, так. Давай, давай, давай. давай. Контроль Ззади. контроль позиції. Да, да, розбивай. Розбивай, контроль позиції. Потилицю не бей. Контроль позиції. Контроль позиції. Нормально. Давай, забив, нормально, з, забив. Нормально. забив нормально. Давай, позицію, давай, все. Не давай ноги піднімати. Позицію найди Збоку, Нічого нічого не знайди позицію. Розбить, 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 розбить. В центр. В центр в ту саму позицію і забить. Попробуй встати зараз. Елік, бо він ляже. Фартер, давай, а ти резко спробуй встати. І забить. Коли він скаже файт, він поставить ногу після тебе. Так. <рес> попробуй встати. Та попробуй, едік встати. Так, да, да, да. попробуй встати. Хай встає. Ой, назад його пошли. Давай. Ой, хорошо, давай, давай, хорошо. Відтягнець, відтянись. Руки не опускай, не втрачай контроль. Едик, не втрачай контроль. Не втрачай контроль! Не втрачай контроль! Не втрачай контроль! Спокійно, спокійно, Едік! Спокійно! Да, по да, да. підборідіть! Нормальненько, нормальненько, заспокойся, все спокійно. Не, не, не вкладайся, не Едік! Вкладайся едик, на швидкість! Не вкладайся! Едік, не вкладайся! Не давай бити! бить! Знизу, знизу, Еді! Відтяни його! Витяне. Давай, да. давай, давай, давай! Да, да. Тепер бий! Ні-ні, а тепер помочи його трошки ногами, помочи, щоб ти вів. Щоб ти вів, так, да. да, да, да. і даш потім встати, поби ногами, побий його! Вставай. Ручками, ручками Едік Зібрався, Так! зібрався. Зібрався! Колінком. Колін, зібрався. Колін, колін, зібрався, не валиш, не валися з ним, не вались. Витяни, витяни. Оттяни, от з коліна, відтяни. Хорошо, хорошо. Во-во, даймо встати, Про... йому дай встати. Дай йому встати. Розвернись! Давай, збери. Не, спиною. не розвертайся спиною. Спиною не розвертайся. Зібрано, тільки не йде в обмін, не йде в обмін, коліна. Не дай кинути. Не дай кинути. Скидай. Мост, педик, мост, да, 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 хорошо. Давай да, шесть, да, давай, уходь, Едик. Вилазь, велась, волон, вилазь, забери! шию! Шею Едик, Куди руки встави, Аллаху Акбар!